Уявіть, що вам потрібно відбілити зуби. Що ви використаєте? У сучасному світі спеціальну зубну пасту. А ось стародавні римляни для цього застосовували сечу. Так, ви не помилилися, звичайну людську сечу. Римляни регулярно полоскали рот сечею, вважаючи її ефективним засобом для відбілювання зубів та запобігання карієсу. Як не дивно, в цьому є раціональне зерно. Сеча містить аміак, який має певні відбілюючі властивості та може дійсно надати зубам білішого вигляду. Але використання сечі в Римі не обмежувалося гігієною ротової порожнини. Найдивовижніше те, що римляни додавали сечу до прального порошку. Вона служила джерелом аміаку, який ефективно видаляв плями та освіжав тканини. Рідина була настільки цінною, що фулони, римські прачі, розміщували глиняні горщики на вулицях, щоб перехожі могли залишити свою сечу для подальшого використання. Імператор Веспасіан навіть запровадив спеціальний податок на збір сечі з громадських туалетів. Коли син Веспасіана розкритикував його за такий негідний спосіб поповнення скарбниці, імператор підніс до його носа монету і запитав, чи вона погано пахне. Звідси пішов вираз «гроші не пахнуть». Для нас ці гігієнічні практики здаються бридкими, але римляни були прагматичними людьми, які використовували доступні ресурси максимально ефективно. Вони створили складну систему водопостачання та громадських лазень, яка не мала аналогів у світі ще понад тисячу років після падіння їхньої імперії. Це примушує задуматись, скільки сучасних звичок здаватимуться дивними та неприйнятними людям майбутнього.